Всім привіт! Сьогодні ми в місті Івано_Франківськ в житловому комплексі MANXATTEN, де нещодавно завершили ремонт для однієї з наших замовниць в затишній двокімнатній квартирі сімдесят три метри квадратних. Хочемо показати вам її детальніше.
Почнемо з передпокою, де нас очікує велике дзеркало від підлоги аж до стелі. Поряд є зручне місце для сидіння, щоб було комфортно присісти та одягнути взуття, а навпроти велика розсувна шафа для зберігання верхнього одягу. Поверх теплої підлоги встановлений керамограніт, що буде дуже зручно, особливо в осінньо-зимовий період. На кухні присутня вся необхідна техніка: мікрохвильова та духова піч, посудомийна машина, електрична плита та холодильник. Встановлена якісна довговічна фурнітура Blum, та в верхніх ящиках ми використали глянцеві фарбовані М Д Ф фасади. Всю робочу кухонну зону підсвітили лед стрічкою. А несучу колону біля вікна ми вирішили обіграти меблевими конструкціями. Варто сказати про вертикальний радіатор. Крім його основної функції, він виступає також як додатковий елемент декору. На кухні передбачений диван та зона з телевізором, а також великий обідній стіл. В спальні стоїть велике ліжко, біля нього лінійні сучасні бра, які будуть виступати окремим джерелом світла у вечірній час. На стінах поклеїли шпалери для більш домашнього затишку та комфорту. Біля ліжка планується шафа для одягу та велике дзеркало, щоб було зручно приміряти одяг. В другій ж спальні планується дитяча кімната з великим ліжком, відділеними ігровою зоною та зоною для навчання. В санвузлі вмістили пральну та сушильні машини, також присутній гігієнічний душ. Замість електросушки тепла стіна з гачками. Раковина саме вбудована, адже завдяки відсутності швів легше доглядати, та бруд і вода не накопичуються на краях.
Також напишіть вашу думку на рахунок цих дизайнерських рішень, які ми втілили в цьому проєкті, та обов'язково підписуйтесь і кладіть вподобайку.